В Україні почалось тотальне лімітування банківських рахунків. І зараз розкажу, до чого це приведе. По-перше, що реально в Україні відбувається з банками, з банкінгами, з рахунками. Люди не можуть ні вивести кошти, ні завести. У кого там великі суми накопились. Чесно, люди заробили, не можуть зараз користатися своїми грошима. Така от історія, розумієте? І про це все можете лиснуть, подивитися у мене в Тіктокі. 2 роки назад я ще розповідав, що будуть блокуватися рахунки, будуть українські банки все обмежувати, вплоть до 20 тисяч. І я ще доходив до того, це вже скоро нас чекає. Єдина електронна валюта, CBDC, є гривня, оце їбали, всім поїбало, поняла ця історія. А буде так, що сказали так: на місяць тебе ліміт 20 тисяч гривень, і можеш розраховуватися тільки в межах там, не знаю, 10 кілометрів від дому. І це нас всіх чекає. Поняли? Саме страшне, що відбудеться наступна історія, що пам'ятаєте, як у наших предків з вами, <clears throat> бабусі, дідусі були збереження на українських рахунках. А потім в один момент вони прокинулися, і це все зникло. Оці книжечки, пам'ятаєте? Нас це все так само чекає. Ну, їх як там якось там обмінювали один до 10, і опять така вся історія буде. І <clears throat> якщо ви раніше мене не чули, багато людей вже почули. Послухайте зараз. Це слова не мої, це слова мого колеги, фінансового аналітика стажем більше 12 років з мультимільйони в доларах обертів взагалі в інвестиціях. Зрозуміло? І навіть моїх мозгов, чим я там займаюся, підприємець, там оперний музикант, вистачає, щоб зрозуміти, да, все до цього йде. Але банківська система, це ж в Європі ще хуже. Я підходив до банкомата, намагався 200, мені треба було задаток за будинок дати 500 євро. Я не можу зняти. <laughs> 250 євро на тиждень. Я стою, думаю, що це таке? Ну, слава Богу, інструменти, завдяки яким я можу зняти це. А це просто жесть. Ну ти своїми грошима не можеш користуватися. До чого воно все йде? Ні, ну мені то зрозуміло, що буде повний. Ви поняли, що. От. Тут головне дізнатися, що з цим робити. Ну, зачекайте, слідкуйте за новинами, пізніше дамо інформацію. Всі, хто просили, чуть пізніше буде. От, зайду в коментарі, почитаю, що там, яка у вас історія з банкінгом. Я думаю, там приключилось багато у вас цікаво за останній час, як в Україні, так і в Європі. Добре, друзі, на зв'язку.